Трицикл за 34 тисячі гривень в червоному кольорі. Дуже крутий апарат. Він в нас проїжджає 50 кілометрів запасу ходу, максимальна швидкість 40 кілометрів, а також можемо поставити для літніх людей обмеження 28 кілометрів на годину. Дуже крутий апарат, він у нас йде двохмісний і є також сідушечка для дитини. Навіть ось тут є такі, бачите, ручечки триматись дитині, або їх можна використовувати як транспортування цього транспортного засобу. Дивіться, складається сидіння ось так. Заднє сидіння має три положення, тобто кінцеве ось тут, і кому в кого там дуже короткі ноги, для дітей чи для кого можна ще ближче. От мені так буде, ну, не дуже комфортно, я відсуваю собі ось на другу защолочку. Є ножні гальма, є ручні гальма, можна зарядити смартфончик. І їде він дуже класно. От зараз ми покажемо, знімаємо з паркінгу. І просто дивіться, він у нас на редукторі, тут 600 Вт. Дуже крутий апарат, дивіться.